Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Сьогодні з вами попрацюємо над постановкою лівої руки, а також вивчимо наш перший робочий твір. Постановка лівої руки. Великий палець, він у нас буде впиратися в гриф ззаді. Дуже важливо, щоб рука ваша ліва була кругла. Ні в якому разі не отака, не отака, не отака. Вона має бути кругленька. Вона має бути максимально в природньому положенні. Давайте спробуємо прижати другий лад на шостій струні другим пальцем. Важливо, що ми прижимаємо саме кінцівкою, пучечкою пальця. Лад має бути прижатий не дуже близько до порожка і не дуже далеко від нього, для того, щоб у нас був якісний звук. Коли ми прижали, ми перевіряємо правою рукою, чи є звук. Ось це буде правильний звук. Оце буде неправильний звук. Тепер давайте спробуємо зіграти перший лад на шостій струні першим пальцем, другий лад на шостій струні другим пальцем, третій лад на шостій струні третім пальцем і четвертий лад на шостій струні четвертим пальцем. В процесі гри цієї вправи ми будемо переміщати наш великий палець, в залежності, куди рухається наша рука. Наприклад, ми прижимаємо першим пальцем перший лад, значить у нас великий палець навпроти буде першого. Потім другий лад прижимаємо другим пальцем, великий палець буде у нас навпроти другого пальця. Потім третій лад третім пальцем, у нас буде великий палець навпроти третього пальця. Потім мізинчиком ми прижимаємо четвертий лад на шостій струні, і у нас великий палець буде майже навпроти нього. Це дозволить нам грамотно розподілити навантаження на нашу руку та добитися хорошого якісного звуку. Перейдемо до вивчення нашого твору. Тут ми бачимо раніше вже нами вивчені табулатури. Хочу нагадати, що верхня лінійка – це перша струна, друга лінійка зверху – це друга струна, третя лінійка зверху – це третя струна, четверта лінійка зверху – це четверта струна, п'ята лінійка зверху – це п'ята струна і шоста лінійка зверху – це шоста струна. Тобто там у нас лінійки навпаки рахуються, а на гітарі струни знизу вверх, а на табулатурному стані у нас зверху вниз. Пробуємо розбирати. Перший звук, який ми бачимо, це 0 на шостій струні, на нижній лінійці. Потім ми дивимося, бачимо 0 на другій лінійці. Не забуваємо, що лінійки рахуємо зверху. Це друга струна. І потім 0 на першій лінійці, на найвищій. Спробуємо об'єднати цих три звуки. Граємо по черзі.
Для того, щоб полегшити собі гру, рекомендую рахувати під час того, як ви граєте. Це вам дуже сильно допоможе. Це дуже важливо. Дивимося далі. Наступне групування із трьох звуків. Бачимо четвертий лад на шостій струні, значить, нам його потрібно прижати четвертим пальцем на шостій струні. Після нього, відповідно, бачимо знову другу струну і першу струну відкриті. Потім дивимося другий лад на п'ятій струні. Відповідно, прижимаємо другим пальцем. Друга струна, перша струна знову ж відкриті. Маленька вам підказка. У цьому творі у нас змінюються тільки баси, після котрого буде постійно відкрита друга струна і перша струна. Другий такт не пропускаємо, так як він повторюється, як і перший такт. Перейдемо відразу до третього такту. Тут ми бачимо п'яту струну відкритою. Чому? Тому що у нас 0 на п'ятій лінійці. І знову друга, перша відкриті. Далі. Третій лад на п'ятій струні. Прижимаємо третім пальцем. Друга, перша відкрита. Другий лад на п'ятій струні другим пальцем. Друга, перша знову відкриті. І останній такт. Дивимося, п'ята струна відкрита, ми нічого не прижимаємо. Друга, перша відкриті. Потім третій лад на шостій струні буде третім пальцем. І перший лад на шостій струні буде першим пальцем. Після того, як ми розібрали, пробуємо зіграти цю стрічку. Рахуємо до трьох під час гри. Раз, два, три, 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 раз, два, три. От, ми зіграли першу стрічку. Дуже важливо, не спішіть відпускати ваш бас. Дайте йому трошки позвучати, так як мелодія нашого твору звучить все ж таки в басу. І в такому ж дусі ми продовжуємо розбирати цей твір до кінця.
Після того, як ми його розібрали, зіграли, в кінці ми бачимо, у нас декілька звуків іде в стовпчик. Це говорить про те, що нам ці звуки потрібно зіграти разом. Дивимося, у нас тут акорд Е, про який ми поговоримо трішки пізніше, в наступних лекціях. А я вам тепер підкажу. Починаємо дивитися із нижньої лінійки, тобто шостої струни. 0. Шоста струна відкрита. Далі дивимося, ми бачимо другий лад на п'ятій струні. Нам потрібно його прижати другим пальцем. Вище дивимося. Знову двієчка. Вона на четвертій струні, ми прижимаємо третім пальцем. І далі дивимося, бачимо перший лад на третій струні, ми прижимаємо першим пальцем. Далі на другій лінійці 0, на першій лінійці 0, значить, вони відкриті. А як же ж нам зіграти разом ці всі струни, якщо у нас тільки 4 пальці грає? А треба зіграти 6 струн. Правильно, ми маємо просто провести по струнам. Це буде кінець нашого твору. Тепер я вам виведу на екран таби, для того, щоб ви могли їх заскрінити та роздрукувати собі, або ж просто комфортно грати з комп'ютера. А якщо тобі сподобалася ця лекція, і вона була продуктивною для тебе, то підписочка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!